Обстріл відбувся близько одинадцятої. Кілька хвилин тому всі вікна тут були забиті О С Б плитами, але російська армія знову сюди вдарила. І тепер ми бачимо, що всі плити е, знову на землі. Люди залишаються вже без вікон, без О С Б плит, без опалення, без водопостачання. І на вулиці майже десять градусів морозу.
Это хорошо, что хоть уже не стекла, а уже вот эта фанера, она упала-то.
На вас впало, да?
Да ну, <laughs> зацепило, конечно.
Сильно злякалися?
Ну, а як ви думаєте? Думали, что я хоть, слава богу, хоть забыли окна, хоть так, хоть не дует. А теперь все, я не знаю, что делать. Вот что делать? Я одна. Ну, тут живут муж с женой. На первом этаже живет, живет там пара, тоже пожилые вже.
Скільки у вас зараз градусів взагалі в хаті?
Ну, так як на вулиці, ну скільки градусів? Ну, було, утром смотрела, було мінус один, мінус два в другой комнате.